Створимо програму «Вгадай число». Комп'ютер буде загадувати випадкове число, а користувач повинен буде його вгадати. Спочатку розмістимо мінімальну кількість необхідних компонентів для роботи програми. Надалі будемо додавати компоненти в міру необхідності. Перший елемент TEdit нам необхідний для того, щоб користувач міг ввести число з клавіатури. Видалимо текст TEdit один. Для цього знайдемо, зайдемо в властивості текст і видалимо його значення. Далі створюємо кнопку. Натискаючи на неї, ми будемо перевіряти введене користувачем число з числом, яке придумав комп'ютер. І третій елемент лейбл для виведення повідомлень програмою. Наступний наш крок – це написання програмного коду самої програми. Спочатку комп'ютер буде генерувати випадкове число. Ці команди повинні виконуватися при створенні нашої форми. Обираємо в інспектор об'єктів нашу форму Form один, переходимо в події та обираємо подію onCreate – створення форми. І пишемо наступний код. Randomize. Ця функція дає можливість використовувати генератор випадкових чисел. Далі вводимо зміну x, random десять, присваємо їй випадкове значення від нуля до десяти. Далі не забуваємо оголосити зміну x. Повідомляємо компілятору, що зміна x у нас ціле число integer. Дальше, далі наша програма буде працювати наступним чином. Користувач вводить число і натискає на кнопку. Після цього програма перевіряє, вгадав користувач число чи ні. Виділяємо кнопку, переходимо в події, вибираємо подію onClick і пишемо наступний код. Якщо x, це наше випадкове число, дорівнює значенню, яке ввів користувач, Strtoint. Ця функція бере значення із edit один як ціле число. Так, якщо x дорівнює, тоді виводимо повідомлення у label один caption. Виводимо "Ви вгадали число". Це повідомлення в одинарних лапках, не забуваємо. Дальше інакше, якщо x більше за наше число, за те число, яке ми ввели, тоді виводимо повідомлення, що число більше. Інакше виводимо повідомлення, що число менше. Перевіряємо роботу нашої програми. Натискаємо на кнопку "Виконати". Це зелений трикутник. Так, помилка, треба Edit. Знову натискаємо "Виконати". Так, така ж сама помилка Edit. Щось мене на букву Т потягло. Так, програма скомпільована успішно. Перевіряємо її роботу. Вводимо число п'ять, натискаємо Button, число більше. Вводимо сім, число менше. Отже, залишається шість. Ви вгадали число. Бачимо, що програма у нас працює. Що ще можна зробити у цій програмі? Перейменуємо кнопку, замість Button надрукуємо ОК.
Додамо назву угорі програми за допомогою label. Напишемо "Вгадай число". Щоб збільшити розмір тексту, знайдемо властивість font і значення size змінимо на двадцять. Тепер ми можемо додати кількість спроб для вгадування числа. Для цього ми введемо ще одну зміну А. І кожен раз при натисканні кнопки ОК наша зміна А буде збільшуватися на одиницю. І далі робимо перевірку. Якщо А дорівнює трьом, даємо три спроби користувачу, щоб вгадати число, тоді наш користувач програв, і ми робимо нашу кнопку неактивною. Button один in enabled, присваємо значення false. І кажемо користувачу, що він програв. Так як у нас команд більше, ніж одна, то додаємо спочатку begin і у кінці end. І при створенні форми ми присвоїмо значення змінної А одиниці. Виконуємо програму, бачимо помилку, пропущено знак присвоювання, двокрапка дорівнює. Знову виконуємо програму.
Так, вводимо число п'ять. Зразу вгадав число. Вводимо один. Окей. Ви програли. Тобто виходить, що тільки дві спроби надається. Змінимо первинне значення змінної А на нуль. Виконуємо програму. Перша спроба, друга спроба і третя спроба. Ви програли. Добре було би зробити, щоб якщо користувач програв, то програма сказала, яке число було загадане. Для цього ми дописуємо плюс int to str x, перевести ціле число у рядок. І додаємо пропуск, щоб не друкувалось разом. Так, виконуємо програму ще раз. Так, вводимо один. Знову зразу вгадав. Пишемо два, число менше, пишемо три, число менше, і ви програли. І написано число один. Допишемо "я загадав число", і він виведе це число x. Ще треба додати кнопку меню. При натисканні на неї ми могли розпочати гру спочатку.
Для цього використовуємо меню, клікаємо правою клавішею мишки на ньому, обираємо New Item один, значення Caption змінюємо на Нова гра. В події обираємо OnClick. І зараз робимо кнопку ОК активною. Значення Edit один Text робимо пустим. І генеруємо нове число x. Та треба обнулити наш лічильник А. Дивимося, що у нас вийшло. Ось у нас з'явилось меню Нова гра. Перевіряємо роботу. Натискаємо Нова гра. Ага, забули очистити дане повідомлення. Давайте виправимо цю, виправимо цю помилку і зробимо деякі переміщення на формі. І знову перевіряємо роботу програми. Окей, усе працює добре.